Так, показую кількість дима. Працюємо на самій дешевій агропелеті. Тобто в цьому році з сир'йом було дуже погано. Тому пелету робили, ну, взагалі з чого завгодно. І будемо казати, це найдоступніша агропелета, а в цьому році була яка хоч би доступніша. Тобто до нас приходили люди, спеціально приїхали дивитись кількість диму, тому що до цього були в чані, де була, ну, дуже така е, негарна ситуація, оскільки буржуйка стояла рядом, це все пахло, вони говорять, ну, блін, сидіти неможливо, воняє. От показуємо, як у нас. Зараз подивимося, що котел реально працює. Це у нас технічне приміщення. Вибачаюсь. Тобто бачимо, що котел шурує на сто відсотків. Бачимо потужність зараз сто десять кіловат. Да, давайте заглянемо в топку. Може, ми фокус якийсь показуємо. І бачимо, що ми шуруємо на повну. Тобто працюємо на отакій максимально дешевій, простій агропелеті, ну, в котрій, ну, взагалі сумнівно, є лушпіння чи нема. Ну, в цьому був дуже важкий рік, тому що не було сир'я і пелету робили, ну, хоч фіг знає чого, вибачаюсь. Так, зараз ще раз подивимось кількість, кількість диму. Тобто погнали гріти басейни. Зараз я вам покажу їх. До нас приїхав паркан, тут закриємо. Вже завтра і буде дуже все гарно. От дивіться, отакого красення при нашій потужності ми з нуля можемо виграти за п'ять-шість годин. Тобто з дванадцяти градусів до двадцяти семи отакого красення ми гріємо п'ять-шість годин. Тобто якщо у вас не було людей, да, у вас приїхали відпочиваючі, і вам треба швидко нагріти басейн, А от, то вам тільки за пелетним котлом. Тобто от сюди ми, коли його гріли, да, тобто у нас вийшло, ну, десь від п'яти до шести годин. Ми вигрівали з дванадцяти після зими, а після зими вигріти дуже важко, тому що у нас а, маса бетона вокруг дуже така велика. Да, і нам ми гріємо не, не тільки а, басейн, ми гріємо ще велику масу бетона, труби десь під землею лежать. Оцю всю масу треба погріти. Ну, от за п'ять-шість годин ми виконали завдання при потужності сто п'ятдесят кіловат. Да, тобто, грубо кажучи, якщо ми знаємо, що у нас в обід приїдуть люди, ми можемо з нуля зранку включити і вигріти басейн. Да, тобто у вас фактично нема, коли ви грієте непотужним тепловим істочником, да, коли він у вас маленький, тобто ви дуже довго вигріваєте подібні басейни, і ви дуже багато тепла витрачаєте просто в атмосферу, тому що у вас дуже великі тут тепловитрати, і ви іноді два-три градуса грієте, і один-два градуса з них просто теряєте, тому що, ну, басейн теряє. Дуже така просто поверхностна тепловитрата йде, плюс бетони, плюс вітер, не дай Боже, вообще взагалі важко вигріти. А тут при потужному такому рішенні, при потужному пелетному котлу, тепловитратами, ну, не можна пренебрігати, да, а ну, вони з, за п'ять-шість годин будуть, ну, просто мінімальні. Якщо їх порівнювати з тепловитратами басейна, котрий гріється, гріється декілька суток. Тому для комерційки, ну, це найгарніше рішення. Да? Класне саме рішення, все ж я вважаю, це, наприклад, ви комбінуєте з тепловим насосом, у вас стоїть сонячна станція, у вас днем підтримує тепловий насос, а от первоначальний обігрів, ну, такий бистрий, швидкий нагрів, вам робить пелетний котел. Да, то есть, грубо говоря, отакого чана, который, котрий у нас два двадцять по розміру, ми його гріємо години. Ну, то есть за годину ми його можемо повністю вигріти з колодязної температури. Ну, то есть набираємо воду зі скважини і за годину максимум півтори у нас люди вже залазять в температуру сорок п'ять градусів з гістерезисом нуль цілих дві десятих градуса. Дякую.